Рада вітати вас, мої маленькі друзі, на занятті з математики. Нехай ваше здоров'я завжди буде міцним, як горішок, а настрій завжди сонячним.
Зачекайте, зачекайте, здоровенькі були. Я Пляма, так назвала мене мама.
Ми раді тебе вітати, Плямо. З давніх давен люди у привітанні бажали одне одному здоров'я.
Хочу, малята, вам абетку здоров'я нагадати. Я починаю, а хто знає, продовжує. Як прокинувся, вставай, ліні волю не давай. І під музику бадьору ти зарядку починай. Щоб здоровим довго жити, треба воду всім любити. А ще мило, пасту, гребінець. Будеш справжній молодець. Зуби добре вичищай, милом руки вимивай. Пам'ятай про основне, що здоров'я головне. Пропоную вам, малята, режимні моменти згадати, що спочатку, а що потім сказати.
Давайте разом згадаємо частини доби.
Молодці, малята, розгляньте малюнки і скажіть, який з цих малюнків буде перший за порядком, а другий, а третій, а четвертий. Чудово! Пропоную вам, малята, ще в одну гру пограти. І предмет, який не відноситься до предметів гігієни, назвати. Які ж ви молодці!
Малята, щоб бути здоровими, треба рухатись. Я пропоную вам математичну пробіжку.
Чудово розім'ялися. А зараз трішечки спортивної геометрії. Скажіть, якої форми футбольний м'яч? А ворота? А тенісна ракетка? А баскетбольне кільце? А кошик? А секундомір? А ваги? Молодці, малята, ви такі розумнички. Продовжуємо далі математику здоров'я. Для вас гра «Знайди спортивний предмет».
Молодці, малята, ви добре впорались.
Рухаємось далі. Наступне завдання вітамінне.
Скажіть, будь ласка, що це?
Малята, назвіть фрукти, які ви бачите, і ягідки.
А тепер овочі. Порахуйте їх, будь ласка.
Скільки фруктів і ягідок? А скільки овочів? А який фрукт найбільший? А який із овочів найменший? Ви такі спостережливі. А зараз пропоную вам, малята, у мовчанку пограти.
Я задаю питання, а ви відповідь показуєте пальчиками. Скільки пальців на руці? Скільки оченят у сови? Скільки кутів у квадрата? Скільки носів у двох собак? Скільки очей у світлофора? Скільки вушок у двох мишок? Скільки хвостів у двох котів? Скільки раз на рік буває день народження?
Малята, у вас все так добре виходить, мені так сподобалось. Я ще так не вмію, мені ще треба вчитися.
Здібності свої треба розвивати, займатися спортом, гуляти на свіжому повітрі і корисну їжу вживати. Ну що, продовжимо далі? Нас чекає порівняйка.
Дуже добре. А зараз вправа знайди тінь. Треба тінь відшукати, і яка вона за порядком, сказати. Молодці, малята.
Сьогодні ми стали з вами здоровішими і розумнішими, бо дізналися, що математика допомагає нам з вами бути організованими та знати, скільки корисного нам потрібно. Я пропоную вам скласти мапу здоров'я. Для цього нам потрібно лист паперу і наші геометричні фігури. Давайте спробуємо разом з Плямою.
Давайте поселимо наш кружечок у верхній лівий куточок. Що нам треба вживати, щоб бути здоровими? Трикутник поселимо в верхній правий куточок. Овал поселимо в нижній правий куточок. Ромб між колом і трикутником. Квадрат в нижній лівий куточок. Прямокутник над квадратиком. Давайте перевіримо.
А як ви гадаєте, малята, а що означає картинка, яка не накрита геометричною фігурою? Так, прогулянки дуже корисні для нашого здоров'я, навіть в негоду.
Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Малята, ми так гарно з вами попрацювали. Мені дуже сподобалась математика здоров'я. А вам? Своє здоров'я бережіть і мудрими ростіть. А мені вже час. На мене чекає мама. До зустрічі, малята, до нових математичних пригод.
До зустрічі, Пляма, до зустрічі, малята. Хай кожен з вас запам'ятає, без здоров'я щастя не буває.